А літо знов на український лад гуде бджолою в творчому натхненні, городи рідно туляться до хат, картопляні держави суверенні. На вітрі ген хитаються рядки від хати аж до самої левади. На них жуки, як ті більшовики, що все гойдались на верхівках влади, в костюмчиках у смужечку, диви, прилюдний секс у них до одуріння, виплоджують зажерне покоління, червоне геть із ніг до голови. Воно обсяде густо картоплі, густіше грон червоної калини, і буде жерти тіло України, аж поки ні листочка на стеблі. Картоплю садять, і бере досада, ротатий жук потравить, як своє. І ні сільрада, ні Верховна Рада тим колорадам ради не дає. Вони з'явились, не узявши візу, на наш город, у нашому селі і в нашу землю зимувати лізуть. Чекають, ми посадим картоплі. Вони знайжучать, до журби й злоби густим числом уже дядьків короблять, як ті попи кропилами баби свої держави віниками кроплять, а ті жують. Щоденно, повсякчас, жують, заїли поле і наділи, кроплю город, а думаю про вас, хто мій народ, як ті жуки обсіли.